Вітаю усіх на моєму каналі. Ну що, ми переїхали. Ні, точніше, як сказати, виїхали. Це наш двір, наш дім, який ми орендуємо. Причеп з нашого мотоблока. Це ось тепер ми тут мешкаємо. Ми перевезли все, що могли. Це наша стара машина, собака. Він їхав у цій клітці, у великій грузовій машині. Оце гараж. Отакий. Це наша друга машина. Це город. Ото ми половики учора стирали, хазяйські. Там десь наші кури гуляють, ми і курочок забрали. Ципка. Ось бігають. У тіньочку всі сидять. На жаль, кури доїхали не всі. Залишився один півень. Півень отакий, голошийка. Ну і курей вісім штук. Уток залишили там. Точно. Зараз покажу, що в хаті. Ось ящик, ото кури їхали. Ось це хата. Опалення газове. Артюхін, давай.
Ось така ванна, котел стоїть. Машинку свою привезли, машинки не було. Тут нічого такого не було. Це ми е, вішалочку зробили, бо нікуди були, було полотенця приліпити. Що саме цікаве, тут мене дуже вразило. Тут один вимикач вимикає і у, у тут, і у ванній кімнаті світло. Ми дуже сміялися, хто це таке придумав. Хтось дуже розумний. Перевезли ось свою, перевезла свою улюблену шафу духову, бо без неї не можу. Вона хоч і електрична, а що робить? Газова плитка тут ось така. Зараз покажу її стан. О, так щось. Жити можна. Отака мийка. Хочемо поміняти на щось більш дуже, більш привабливе. Фартук тут такий малий, бо нічого тут теж не прилепиш. Ось ножі, де чоловік приліпив. Причепив на конфірмати залізячку, купили у Аврорі в магазині. А до цієї залізячки причепили магніт, на який чіпляються ножі. А тут ще ось на проволочку оці полоники і таке всяке. Ось отак. Отут у мене ще купа нерозібраного, бо не знаю, куди дівати всяке таке, що треба якусь шухлядку, ящичок, куди його дівати. Ось ми мікроволновка теж бідна стоїть на підвіконні. Довелося міняти шнур, бо наш був короткий. Зробили другий, щоб сюди дістало. Отаке. Морозилка теж наша. Забрали з собою, що могли. Отака кімната тут, зала. Це чоловік тут займається з дітками. Це обігрівач свій привезли. Вже сьогодні включали, бо було прохолодно спати, а котел ще якось ранувато включати. А це хазяйська. Хазяйське усе. О, тільки киця наша.
Оце ми тут свої меблі, ті, що забрали, склали поки що. Бо поки немає сенсу їх розбирати, десь ставити. Це хазяйський диван. Диван ми тут спимо. Мені сподобався, дуже гарний, такий широкий, м'який, не дуже м'який, як то кажуть, такий пружненький, добрий диванчик. Це, оце у них ще є отака пічка-грубка. Дуже добре, якщо що. І ось що я побачила, от дивіться. Дивіться, що написано. Азовсталь. А це ми у Полтавській області. Отакий привіт з Донеччини. З нашої. А, тут спальня ще одна. Ми тут хочемо поставити свою кровать. Наша тумбочка. Ще наше крісло. Це дзеркало, не, ще не чіпляли саме дзеркало, одна тумбочка від дзеркала. Отак. Бо там стало дуже спекотно. Там, де ми живемо, жили. Вода гаряча, ось у колонка. Ну, отак усе. Це хазяйський холодильник. Ще ось наша кішка теж виїхала. З наглою мордою тут на хазяйських коврах спить. Що ти скажеш? Що ти ото залізла там? М? Виходь. Угу. Що? Чого звали, кажи? Так? Ага. А, поспілкуйтеся. Що ти їй скажеш? Скажи. Що таке? Що? А, ага, ага. Ти гарний хлопчик, гарний.
Так, так. Постелимо доріжки, буде трохи краще. Угу. Отака весела нота. Ми закінчуємо наш репортаж. <laughs> Усім пока!